Доброго ранку, любі діти! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я? Так, діти, зима! Прийшла красуня зима, і все довкола вона вкрила білосніжною ковдрою. І будинки, і дерева, і кущі. Діти, а чи згодні ви з тим, що зима дружить з малятами? Та звичайно, як же ж не друз- не дружити з цією красунею зимою? Скільки взимку різних розваг можна покататися і на санчатах із гірки, і на лижах, і ліпити сніговика, і пограти в сніжки. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, таку загадку. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Що це, діти? Так, це ковзани. Сьогодні на занятті із аплікації я пропоную вам зробити цікаве, гарненьке мишеня, яке катається на ковзанах. Так, дітки, для заняття нам потрібен папір. Подивіться, що ми будемо робити. Я заздалегідь ці деталі приготувала. Вирізала ось такі ялинки. Ми потім з вами їх приклеїмо. Ось. Дітки, ялинки я вже наклеїла, а зараз візьмемо з вами, подивіться, ось листочок. На листочку ми намалюємо овал. Це у нас буде каток, на якому буде кататися мишка. Дітки, подивіться, каток ми вирізали і приклеїли, приклеїла я його сюди. Тепер будемо клеїти мишку. Мишку починаємо клеїти із голови. Дітки, голову наклеїла. Зараз ми приклеїмо мишці тулуб. Ось так. Дітки, а тепер приклеїмо діт-, е, мишці лапки. Дітки, а тепер подивіться, лапки ми вже наклеїли мишці, а тепер приклеїмо вушка. Ось, ось так. Одне вушко і друге вушко. Приклеїмо. Так, діти, подивіться, ось і вушка вже є у мишки, так? Зараз мишці наші діти ми приклеїмо рукавички і ковзани. Ось так. І наклеїмо все це. І є в неї черевички, але не вистачає чого? Леза. Діти, лезо ми домалюємо до ковзанів. Дітки, подивіться, візьмемо смужку і з такої смужки зробимо ось таку гармошечку. Дітки, намазали клеєм і тепер спідничку ми приклеїмо мишці. Приклеюємо.
Дітки, подивіться, яка мишка красуня в спідничці. Діти, щоб краще приклеїлася спідничка, треба її наклеювати ось тут по краям і посерединці, зафіксувати його. Діти, подивіться, будь ласка, не дивиться мишка на нас. Зараз ми їй приклеїмо око. Дітки, а зараз візьмемо маркер, намалюємо око, носик та домалюємо лезо до ковзанів. Малюємо. Так, малюємо, діти, лезо до ковзанів. Так, і дві малесенькі такі рисочки. Ось так, подивіться, яка гарна мишка у нас вийшла. Але, дітки, це ще не все. Зараз ми притрусимо сніжком ялинку і каток. Для цього нам потрібно, діти, можна взяти клей з блискітками, а якщо немає клею з блискітками, то нам допоможе ось така мішура. Нам треба з вами її тільки трішечки нарізати. Діти, подивіться, як сніжок гарно притрусив все, так? От подивіться, чогось не вистачає. Чого мишці не вистачає? Так, хвостика. Давайте ще мишці приклеїмо хвостик ось сюди. Діти, подивіться, яка гарна, казкова у нас вийшла мишка. Аж самій захотілося покататися на ковзанах. Я буду чекати від вас робіт. До побачення!